Олександрія попрощалася ще з одним героєм. тридцятого вересня в останню путь провели двадцятишестирічного Олександра Степаненка, який загинув двадцять дев'ятого серпня в Херсонській області від тяжких поранень, несумісних з життям. Прощалися з героїчним земляком в П К «Світлопільський». Панахиду провів військовий капелан отець Володимир.
Весь світ дивується нашим молодим захисникам і захисницям. Але, дякуючи родині, низький уклін, який виховала достойного героя. В такому молодому віці він пішов захистити нас, свою родину, свою сім'ю, своє місто, щоб ми мирно і спокійно спали, щоб ми мирно і спокійно ходили по своїх вулицях. Але Господь розпорядився по-іншому. Покликав свої небесні райські оселі в молодому віці.
Поки ми пам'ятаємо героїв, молимося за них, вони з нами, зауважила Ольга Коріненко.
Сьогодні ми прощаємося ще з одним нашим героєм, героєм, який став ангелом, з Олександром, який також поряд із сотнями став на захист найціннішого – своєї родини, своєї сім'ї, своєї України. Але герої не вмирають, вони йдуть у вічність. І пам'ять про Олександра також буде навіки в пам'яті нашому, нашій і в наших серцях.
Слова співчуття висловив і міський голова.
Олександрія знову в сльозах, Олександрія в жалобі, Олександрія знову дякує своїм захисникам за те, що цей день в нашому місті є. Сьогодні ми схиляємо голови перед Олександром, перед воїном, перед людиною, яка віддав все, що в його було, для того, щоб захистити свою країну, захистити свою родину, захистити своє місто. Чи є слова для того, щоб заспокоїти розбиту горем родину? Очевидно, таких слів немає. Ми переживаємо біль разом з вами. Ми ніколи не забудемо Олександра. Воїн живий, поки ми його пам'ятаємо. Світла пам'ять Олександрові, Царство Небесне. Слава Збройним силам України, слава Україні!
Олександр Степаненко народився в Олександрії, закінчив сімнадцяту школу, навчався в П Т У номер сімнадцять, потім номер сім. З шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік служив в лавах Збройних сил України, працював в Харківському слідчому ізоляторі, був учасником антитерористичної операції. У дві тисячі двадцять другому році пішов захищати рідну землю і віддав життя за батьківщину. Щирі співчуття матері, дружині, бабусі і дідусеві. Поховали героя на військовому кладовищі.